Привіт! В цьому відео ми поговоримо про імпорт в Python. Це відео буде корисне не тільки початківцям, та буду намагатись не вдаватись сильно у технічні деталі. Якщо це відео зайде, випущу другу частину про імпорти із зануренням у більш технічні деталі роботи механізмів імпорту, тож підтримайте його своєю вподобайкою. Та кого я обманюю, я все одно випущу другу частину рано чи пізно. Бо тема дійсно цікава. Приклади використання імпортів будемо розглядати на ось такій структурі файлів і папок. Модулем в Python вважається файл з розширенням .py, а пакетом вважається папка з модулями або іншими пакетами, яка може містити два технічні модулі main та init, які додають пакету додаткові властивості. Про init ми ще поговоримо. Оскільки ми наразі знаходимося у директорії DemoProject, і саме з неї будемо запускати нашу Python-програму, вона буде вважатись для нас робочою директорією, відносно якої і будуть відбуватись усі наші імпорти. Щоб імпортувати модуль, ми власне і пишемо import і назву модулю. Таким чином ми імпортуємо модуль, і під час його імпортування виконуються усі скрипти всередині модулю. Тому ми власне і бачимо print із середини модулю. І через цей об'єкт ви маєте доступ до усіх посилань, визначених всередині модулю, тобто до його області видимості. При бажанні можна перелічити декілька модулів через кому. І це спрацює. Та на вас почне скаржитись PyCharm, що ви не притримуєтесь стандартів PEP вісім. Зверніть увагу, що ми імпортуємо модуль відносно робочої директорії. Також ви можете імпортувати вбудовані модулі, наприклад, time або sys. Але де вони знаходяться? Адже ми не бачимо їх у робочій директорії. Яким чином Python їх знаходить? Якщо ми роздрукуємо параметр sysPath, можемо побачити, що він містить безліч шляхів у вашій операційній системі, і першим з яких ми якраз бачимо нашу робочу директорію. Серед них також можна знайти папку, в яку був встановлений Python на моєму комп'ютері. І під час імпорту модулю чи пакету Python пробігається по усім цим зазначеним шляхам і використовує їх як початкову точку для пошуку очікуваного модулю. При бажанні ви можете додати новий шлях до цієї колекції. І це спрацює. Якщо ви спробуєте імпортувати імпортований модуль ще раз, print всередині модулю вже не виконається, адже навіщо збирати повторно такий модуль, який вже був зібраний? Якщо ви подивитесь на параметр sysModules, Ви можете побачити усі модулі, які на даний момент були збережені Python-інтерпретатором, в тому числі той, який ми з вами імпортували. Тобто ми можемо вважати модулі такими собі singleton-об'єктами, які представлені в системі в одному єдиному екземплярі. Також ми можемо імпортувати пакет. Та в такому випадку ми отримаємо модуль, який відповідає файлу init. Якщо потрібен модуль, вкладений у пакет, можна імпортувати його через крапочку, ось таким чином. При такому імпорті будуть послідовно виконані наступні інструкції. А в поточному модулі ви отримаєте доступ до усіх трьох модулів, які будуть при цьому імпортовані. Та такий спосіб імпорту вкладеного модулю не дуже зручний, а посилання на вкладені модулі будуть дуже незвичні. Більш зручним способом імпорту модулю із пакету я вважав би команду from import. І така команда — це насправді усе, що вам потрібно при роботі з імпортами. Завжди пам'ятайте, хоч ви і імпортуєте внутрішній модуль, буде виконан код усіх проміжних пакетів, в яких цей модуль міститься. І вони будуть закешовані в sysmodules, хоч і не попадуть у область видимості поточного модуля. Таким же самим чином можна імпортувати специфічний об'єкт із того чи іншого модулю або пакету, або декілька об'єктів, якщо перелічити їх через кому. Цікаво, але у вас є можливість не тільки імпортувати атрибути, які знаходяться безпосередньо у пакеті, власне у модулі init, та також усі модулі, які знаходяться в цьому пакеті, і зробити це в одному рядку. Якщо список імпортованих об'єктів занадто довгий, я полюбляю ось такий стиль форматування. При бажанні одразу при імпорті можна змінити назву посилання на іншу, щоб уникнути конфлікту назв. Звісно, у нас ще є wildcard import, який дозволяє імпортувати усі посилання із обраного модулю. Та я б радив уникати використання такої конструкції, адже вона захаращує вашу область видимості і робить ваш код неявним. Адже тепер буде значно складніше відслідкувати, яке посилання з якого модулю попало у ваш поточний модуль. Особливо, якщо у вас декілька таких wildcard імпортів. Звісно, рекомендується на рівні модулю, який ви збираєтесь імпортувати, визначати параметр all, завдяки якому можна обмежити набір об'єктів, які будуть імпортовані при використанні wildcard імпорту. Та це жодним чином не допоможе у розумінні, звідки прилетіло те чи інше посилання у ваш поточний модуль.
Також вам доступен відносний імпорт, що буде виконуватись відносно поточної директорії цього модулю, що може бути корисним для виконання імпортів в межах смислового пакету, особливо якщо у вашому проєкті велика вкладеність пакетів. У відео, присвяченому О О П, ми розглядали приклад, коли файл init пакету може містити набір імпортів із вкладених модулів, що дозволяє приховати внутрішню структуру пакету від користувача і спростити доступ до дійсно важливих об'єктів, що містяться у пакеті. І в цьому випадку відносний імпорт якраз буде дуже доречним. Відносний імпорт навіть дозволяє отримати доступ до об'єктів на рівень вище або на декілька рівнів, але в межах основного пакету. Якщо ви вийдете за такі межі, отримаєте помилку від Python. Та користуйтесь цим інструментом з відповідальністю, адже він може значно ускладнити розуміння залежностей модулів між собою у вашому проєкті. Не забувайте, що команда import не повинна обов'язково знаходитись у верхньому рядочку файлу. Вона може знаходитись де завгодно у модулі, і Python не буде вважати це помилкою. Ви можете розмістити імпорт всередині блоку умови або в try-except блоці. Це може бути корисним у випадку, якщо вам потрібно імпортувати той чи інший пакет в залежності від налаштувань системи, або ви очікуєте, що пакет буде необов'язковим. Також може бути корисним розмістити імпорт у тілі функції, поряд з тим місцем, де безпосередньо буде використовуватись імпортований функціонал. Це так званий лінивий імпорт, і він відбудеться тільки в момент виклику цієї функції. Це також може бути корисним у випадку, якщо такий пакет або модуль є опційними. Тож, якщо така залежність не встановлена, помилка виникне тільки під час виклику такої функції. Також лінивий імпорт може стати у нагоді, якщо потрібно вирішити проблему циклічного імпорту, коли модуль А залежить від модулю Б, який в свою чергу залежить від модулю А. Як ви бачите, ви можете бути дуже гнучкими у роботі з імпортами. Та якщо ми звернемось до стандартів кодстайлу P E P вісім, вони рекомендують зазначати усі імпорти у верхній частині файлу і у специфічній послідовності. Спочатку повинні бути визначені вбудовані модулі. На другому місці рекомендується вказувати модулі та пакети, встановлені з PyPI репозиторію. Далі ви перелічуєте модулі та пакети, які ви могли би встановити з власного приватного репозиторію. І на останньому місці ви вже перелічуєте модулі та пакети, які знаходяться безпосередньо в цьому ж проєкті.
Якщо ви додивились відео до цього місця, ви вже знаєте усе, що потрібно, щоб працювати з імпортом у Python. Та Python ховає ще багато різних цікавинок, пов'язаних з імпортом. Якщо ця тема вам цікава, підтримайте це відео вподобайкою і залишіть будь-який коментар. І наступне відео на цю тему не примусить себе довго чекати. А на сьогодні це все. І до зустрічі у наступних відео.